Сьогодні двадцять друге серпня, понеділок. Ісус не перебирає словами і використовує найсильніші вирази, щоб засудити тих, хто підміняє зовнішніми проявами релігії те, що є найважливіше, те, що відбувається у серці людини. Боже, провадь мене під час цієї молитви, навчи мене бути свобідною людиною, дбати про те, що у серці, щоб краще чути голос Бога. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте ввійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжчий приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли найдете, робите його удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого. Хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Ісус звинувачує книжників і фарисеїв у тому, що вони виправдовують свій егоїзм і лицемірство, апелюючи до вищої інстанції, до закону, навіть до закону самого Бога. Я слухаю ці непрості слова Ісуса зі смиренням і прошу про відкрите і щире серце, яке дивиться на інших із милосердям, а не осудженням. Спокуса вчинити себе суддею людей, закриваючи їм доступ до Царства Небесного, існувала та існує завжди, навіть у наші дні. Яким є моє ставлення до людей, які віддалились від Бога, які перебувають у важких життєвих ситуаціях, розлучених та повторно одружених, колишніх в'язнів, корумпованих політиків, наркоманів, алкоголіків, молоді, яка не ходить до церкви? Якою була б твоя реакція на слова Ісуса, якщо б Він назвав тебе лицеміром, який, яка вирішує, хто має рацію, а хто ні, хто заслуговує зустріти Ісуса, а хто ні?
Як легко використовувати релігію і релігійну мову, щоб домінувати та маніпулювати іншими. Ми постійно бачимо, як це відбувається на наших очах. Багато хто використовує навіть сьогодні слова Ісуса для виправдання всіляких дій та поглядів, які явно суперечать тому, чого Він прагнув і що проповідував.
Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте ввійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжчий приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли найдете, робите його удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого, хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Господи, очисть моє серце, навчи мене не осуджувати, звільни мене від тих недоліків, які приховані у моєму серці, і зціли його. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.